Уявіть собі, з одного боку весь світ розглядає електромобілі E V як майбутнє, а з іншого боку генеральний директор Mazda робить гучну заяву: наш новий роторний двигун струсить всю індустрію електромобілів. Почувши це, відчувається, ніби повітрям пробігає поштовх електрики, бо щойно на думку спадає назва роторного двигуна, люди уявляють собі потужність, швидкість та інновації. Тепер Mazda заявляє, що їхній двигун буде надійнішим, економічнішим та потужнішим, ніж у електромобілів. Це означає, що галузь, яка досі вважалася непереможною, раптово зіткнулася з новим викликом. Це не просто двигун, а революція, яка може змінити всю гру у світі автомобілів. Уявіть з одного боку напругу навколо зарядних станцій, високої вартості акумуляторів та запасу ходу ще не вирішено, а з іншого боку Mazda повністю покладається на свій роторний двигун. Тепер виникає питання, чи справді це змінить майбутнє електромобілів, чи компанії, що виробляють електромобілі, знайдуть рішення, і для цього, яка технологія використовується в цьому двигуні і чому навколо нього стільки галасу. І так, перш ніж перейти до відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі відео. Історія та ідентичність роторного двигуна. Подумайте, коли ми говоримо про автомобільні двигуни, більшість людей думають про поршневий двигун. Той самий двигун, у якого є циліндри поршень, рухається вгору та вниз і виробляє потужність. Але у світі автомобілів з'явився двигун, який порушив цю традицію, і його назва – роторний двигун. І якщо говорити про роторний двигун, то перше ім'я, яке спадає на думку, це Mazda. Mazda – це компанія, яка надала цьому двигуну нову ідентичність і показала світові, що автомобілі не обмежуються лише поршневими двигунами. Роторний двигун з'явився у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках. Його також називають двигуном Ванкеля, оскільки його розробив німецький інженер Фелікс Ванкель. Цей двигун виглядає просто, але його спосіб роботи дуже унікальний. У ньому немає поршнів, що рухаються вгору та вниз, а також немає важких частин. Натомість він має трикутний ротор, який обертається по колу та виробляє потужність. Ось чому його називають роторним. Тепер Mazda прийняла цей двигун і дала йому життя, яке здивувало світ. У тисяча дев'ятсот сімдесятих і вісімдесятих роках Mazda почала використовувати цей двигун у своїх спортивних автомобілях. Особливо такі автомобілі, як ер ікс сім, а пізніше ер ікс вісім, надали роторному двигуну культової ідентичності. ер ікс сім досі залишається мрією для автолюбителів. Його елегантний дизайн, легкий кузов і звук роторного двигуна – все це разом робить його культовою класикою. Чому роторний двигун вважається таким відмінним від інших двигунів? Перш за все його плавністю ходу. Оскільки в нього немає ривків вгору-вниз, як у поршня, двигун працює дуже плавно та дружньо до обертів. Тобто, коли ви натискаєте на педаль акселератора, двигун видає потужність без перерви. По-друге, це його компактний розмір. Невеликий роторний двигун може видавати таку ж потужність, як і великий поршневий двигун. Саме тому автомобілі серії ер ікс від Mazda були легкими та швидкими. Третя і, мабуть, найважливіша особливість – це їх звук. Високий рев та спортивний звук роторного двигуна зводили з розуму автолюбителів.
Багато хто каже, що справжнє задоволення від керування ер ікс сім або ер ікс вісім приховане у звуці його двигуна. Саме тому навіть сьогодні люди радіють, щойно ер ікс сім виїжджає на автозмагання чи гоночні траси. Але були не тільки хороші речі. З роторним двигуном було багато проблем. Найбільшою проблемою була його паливна економічність. Цей двигун давав величезну потужність, але споживав багато бензину. Другою проблемою була надійність. Часто він ламався після тривалої роботи, а обслуговування було дорогим. Третьою великою проблемою були викиди, тобто забруднення. Коли у світі почали запроваджуватися суворі норми викидів для транспортних засобів, роторний двигун залишився позаду. Саме тому автокомпанії поступово відмовилися від нього, а Mazda також припинила його виробництво після ер ікс вісім. Але попри це, історія роторного двигуна не закінчилася. Його місце в автомобільній культурі все ще подібне до місця суперзірки, особливо в японській автомобільній культурі та тюнінговій спільноті ер ікс сім вважається легендою. Люди досі купують ер ікс сім з пробігом, модифікують його, встановлюють турбокомпресори та їздять на треках. Це зробило роторний двигун безсмертним навіть після смерті. Mazda також не попрощалася з ним остаточно. В останні кілька років компанія намагалася його відродити. У дві тисячі двадцять третьому році вони випустили гібридний автомобіль Mazda ем ікс тридцять ар і ві, в якому роторний двигун використовувався як подовжувач запасу ходу. Тобто, коли акумулятор розряджається, роторний двигун запускається і надає автомобілю додатковий запас ходу. З цього зрозуміло, що Mazda не лише розглядає роторний двигун як свою спадщину, але й хоче зберегти його в певній формі в майбутньому. Особливості нового роторного двигуна. Тільки подумайте, роторний двигун, який люди вважали старим, знову сьогодні в новинах. Mazda відродила його, але цього разу в розумнішій, потужнішій та економічнішій формі, ніж раніше. Питання в тому, яка нова технологія в ньому встановлена, що робить його таким великим гравцем проти електромобілів. Перш за все, давайте поговоримо про нову технологію. Цього разу Mazda не залишила роторний двигун у спокої, а поєднала його з гібридною системою та системою розширення запасу ходу. Тобто тепер цей двигун не безпосередньо приводить у рух колеса, а заряджає акумулятор і допомагає автомобілю долати великі відстані. Це має дві переваги. По-перше, на двигун не створюється великого навантаження. А по-друге, запас ходу автомобіля значно збільшується. Це була найбільша проблема індустрії електромобілів – запас ходу. І Mazda безпосередньо боролася з цим недоліком. Окрім цього, новий роторний двигун дуже малий і легкий за розміром. Порівняно з поршневими двигунами цей двигун компактніший. А Mazda використала в ньому високоефективне впорскування палива та сучасну технологію охолодження. Це означає, що він може виробляти більше потужності, спалюючи менше бензину. Найбільшою скаргою на старі роторні двигуни було те, що вони споживали більше палива. Але цього разу Mazda спробувала подолати і цю слабкість. Третя і, мабуть, найважливіша річ – це плавність ходу та продуктивність. Конструкція роторного двигуна така, що в ньому поршні не рухаються вгору та вниз. Тому в ньому дуже мало вібрації, і він працює плавно навіть на високих обертах, тобто на високих обертах двигуна.
Електромобілі також плавні, але їм бракує гострих відчуттів від двигуна. Такого задоволення від керування, такого звуку, такого сплеску адреналіну немає в електромобілі. Mazda стверджує, що новий роторний двигун подарує водієві таке ж хвилювання, як і у справжньому спортивному автомобілі. Тепер поговоримо про економічність. Найбільша проблема електромобілів – це акумулятор. Близько сорок відсотків вартості електромобіля йде на акумулятор. А ці акумулятори не тільки дорогі, але й важкі. Більше того, зарядна інфраструктура доступна не скрізь. У такій ситуації роторний двигун Mazda виглядає як збалансоване рішення. Цей двигун невеликий, дешевий у виробництві та не такий дорогий, як акумулятори. Тобто Mazda заявляє, що їхні автомобілі будуть дешевшими за електромобілі та комфортнішими в управлінні. Mazda також встановила в них технологію низького рівня викидів. Раніше найбільшою проблемою роторного двигуна було те, що він викидав більше диму. Але тепер компанія встановила новий каталітичний нейтралізатор та систему чистого спалювання. Це означає, що цей двигун більше не забруднюватиме навколишнє середовище, як старий роторний двигун, але він став чистішим та екологічнішим. Є ще одна цікава річ. Mazda стверджує, що новий роторний двигун буде мати гнучкість у виборі палива. Тобто він зможе працювати не лише на бензині, але й на біопаливі або синтетичному паливі. Якщо це станеться, це стане ще більшою проблемою для електромобілів, оскільки це означає, що двигун також буде сумісний з майбутніми технологіями палива. А тепер подумайте, коли маленький двигун може забезпечити вам великий запас ходу, більше потужності та задоволення за низькою ціною, чи люди перейдуть до електромобілів, чи повернуться до Mazda. Саме тому компанія така впевнена. Навіть сьогодні такі питання, як термін служби акумулятора, час зарядки та інфраструктура не отримали відповідей у сфері електромобілів. Водночас Mazda заявляє, що їхній новий роторний двигун позбавить вас усіх цих проблем. Говорячи про враження від водіння, роторний двигун Mazda завжди був символом чистого водіння. Такі автомобілі, як ер ікс сім та ер ікс вісім, змусили людей усвідомити, що автомобіль – це не просто засіб для пересування з пункту А в пункт Б, а пристрасть. Новий роторний двигун продовжить цю спадщину та подарує справжнє задоволення від водіння порівняно з електромобілями, яких не можуть забезпечити автомобілі на акумуляторних батареях. Поточні виклики індустрії електромобілів. Електромобілі обговорюються скрізь цими днями. Уряди кажуть, що це майбутнє. Компанії запускають нові моделі, а реклама показує, що керування електромобілем – це найрозумніше рішення. Але реальність дещо інша. Існує багато проблем, пов'язаних з електромобілями, через які люди досі двічі подумають, перш ніж купувати його. Найбільшою проблемою є зарядна інфраструктура. Подумайте лише про це. Бензоколонки є на кожній вулиці та перехресті. Але де знайти зарядні станції для електромобілів? У великих містах кількість зручностей дещо зросла, але в маленьких містечках і селах ситуація все ще дуже погана. Люди бояться, що робити, якщо акумулятор розрядиться посеред дороги. Знайти зарядну станцію – проблема. Саме тому багато людей кажуть, що електромобілі ще не є надійними для тривалих поїздок. Друга велика проблема – це вартість акумулятора.
Найдорожчим в електромобілі є його акумулятор. Вважається, що близько сорок відсотків загальної вартості електромобіля витрачається лише на акумулятор. А якщо акумулятор пошкодиться або його доведеться замінити, це стане величезним тягарем для кишені. Саме тому багато людей, купуючи електромобіль, бояться, що якщо акумулятор перестане працювати завтра. Крім того, такі матеріали, як літій-кобальт, що використовуються для виготовлення акумуляторів, також дуже дорогі, а їхній ланцюг поставок також нестабільний. Тривога щодо запасу ходу. Хоча компанії, що виробляють електромобілі, заявляють про запас ходу від чотирисот до п'ятисот кілометрів, насправді автомобіль не здатний подолати таку відстань. Акумулятор швидко розряджається через роботу кондиціонера затори або перебування в холодних регіонах. Як наслідок, люди завжди бояться, що автомобіль може зупинитися на півдорозі. Це називається тривогою щодо запасу ходу, і це найбільша проблема індустрії електромобілів. Тільки подумайте, коли людина купує новий автомобіль, вона купує не лише сам автомобіль, а й комфорт. Люди хочуть, щоб автомобіль був надійним, возив їх куди завгодно і не турбував. У випадку з електромобілями така довіра ще не повністю зміцнилася. Багато хто каже, гаразд, електромобілі – це добре, але давайте почекаємо, поки зарядні станції будуть усюди. Є ще один момент – час заряджання. Заправка бензином або дизелем займає не більше п'яти хвилин, але заряджання електромобіля може тривати від тридцяти хвилин до кількох годин. Якщо комусь доводиться щодня долати великі відстані, це стає для нього великою проблемою. Так, швидкі зарядні пристрої з'являються, але їх зараз дуже мало і вони також дорогі. Технічне обслуговування та ремонт також викликають занепокоєння. Технології в електромобілях нові, і не кожен механік знає, як їх ремонтувати. Якщо виникла проблема з акумулятором або двигуном, то потрібно звернутися безпосередньо до сервісного центру компанії, і вартість також висока. Це ще більше вагається у покупців. Потім виникає питання вартості перепродажу. Люди часто задаються питанням, якщо я куплю електромобіль і захочу продати його через кілька років, чи отримаю я гарну ціну. Це тому, що деградація акумулятора є великою проблемою в електромобілях. Зі старінням акумулятора його ємність зменшується. Це зменшує запас ходу автомобіля, і покупці не готові платити стільки. Проблеми електромобілів мають три рівні. По-перше, брак інфраструктури, по-друге, цінова напруга. І по-третє, брак довіри. Ось чому багато людей досі вагаються, чи купувати електромобіль. Вони хочуть почекати і подивитися, як швидко покращиться ситуація та технології. Компанії, що виробляють електромобілі, намагаються знайти рішення цих проблем. Зарядні станції будуються швидкими темпами, ціни на акумулятори поступово знижуються, а нові технології також збільшують запас ходу. Але все це потребує часу. Це той період, коли такі бренди, як Mazda, пропонують свій новий роторний двигун як опцію. Тому що доки проблеми електромобілів не будуть повністю вирішені, люди точно шукатимуть якесь інше рішення. Реакція світової автомобільної промисловості. Коли генеральний директор Mazda заявив, що їхній новий роторний двигун сколихне всю індустрію електромобілів, автомобільний світ сколихнувся.
Ця заява була не просто впевненістю однієї компанії, а прямим викликом тим великим компаніям, які сьогодні керують ринком електромобілів. Спочатку поговоримо про Tesla. Tesla вважається королем індустрії електромобілів. ElonMusk показав світові, що електромобілі – це не просто експерименти, а можуть стати справжнім бізнесом. Але найбільшою силою Tesla є її екосистема електромобілів, технологія акумуляторів, мережа зарядки та програмне забезпечення. Хоча роторний двигун Mazda безпосередньо не змінює цю екосистему, він безумовно надає клієнтам нові можливості. Якщо люди почнуть думати, що автомобіль може працювати без зарядної станції та без напруги акумулятора, це може вплинути на монополію Tesla. Найбільша небезпека для Tesla полягає в тому, що цей крок Mazda може також привабити тих клієнтів, які думали про придбання електромобіля, але все ще були розгублені. Тепер перейдемо до B Y D. Ця китайська компанія стала найбільшою силою на ринку електромобілів сьогодні. B Y D не лише виробляє автомобілі, але й є номером один у світі акумуляторів. Їхня найбільша перевага – низька ціна та великий запас ходу. Але роторний двигун Mazda може стати і тут перешкодою. Чому? Тому що Mazda заявляє, що їхні автомобілі будуть дешевшими та економічнішими за електромобілі. Якщо Mazda дійсно виконає цю обіцянку, то це може безпосередньо вплинути на недорогі моделі B Y D. І це тривожний дзвіночок для такої компанії, як B Y D, оскільки вся їхня стратегія базується на доступних електромобілях. Тепер давайте розглянемо Toyota та Honda. Обидві ці компанії трохи відстають у гонці електромобілів. Toyota все ще більше покладається на гібридні технології, тоді як Honda повільно переходить до електромобілів. Роторний двигун Mazda може дати їм певне полегшення. Чому? Тому що Tesla та B Y D значно випередили світ електромобілів. Якщо цей новий двигун Mazda буде справді успішним, то такі компанії, як Toyota та Honda, можуть розглянути його як запасний шлях. Тобто, якщо електромобілі не будуть повністю успішними, то вони також матимуть шанс вижити завдяки двигунам внутрішнього згоряння та гібридам. Toyota завжди говорила, що електромобілі – це не єдине майбутнє. Вони працюють над водневими, гібридними та різними типами технологій. Роторний двигун Mazda ще більше зміцнює віру Toyota. Можливо, Toyota вважає, що якщо Mazda може це зробити, то вони також можуть розвивати свої гібридні двигуни далі. Справа Honda дещо інша. Honda завжди вірить у свою інженерію та інновації. Роторний двигун Mazda може стати для них натхненням щодо того, як зберегти традиційний двигун живим по-новому. Якщо Honda захоче, вона може додати певний родзинку своїм гібридним двигунам, щоб вони могли конкурувати з компаніями, що займаються електромобілями. З іншого боку, європейські компанії, такі як B M W, Mercedes та Audi, здебільшого зосереджуються на електромобілях. Але цей крок Mazda змусить їх також замислитися. Інфраструктура електромобілів у Європі все ще будується, а ціни на акумулятори там також дуже високі. У такій ситуації, якщо автомобілі Mazda з роторним двигуном будуть запущені в Європі та забезпечать більший запас ходу за нижчою ціною, то німецьким компаніям, можливо, також доведеться змінити свою стратегію. Ця заява Mazda є сигналом тривоги для всієї світової автомобільної промисловості.
Такі компанії, як Tesla та B Y D, розглядатимуть це як загрозу, тоді як такі компанії, як Toyota та Honda, можуть скористатися цим як можливістю. Європейські компанії, ймовірно, спочатку почекають, але якщо Mazda досягне успіху, вони також зможуть знову пришвидшити свої проекти з двигунами та гібридами. Впевненість Mazda електромобілі проти роторних. Коли весь світ прямує до електромобілів, впевненість Mazda справді дивує. Компанія відкрито заявляє, що їхній новий роторний двигун може стати реальною альтернативою електромобілям. Тепер питання в тому, чому Mazda така впевнена і яка їхня майбутня стратегія. Перш за все, Mazda вважає, що слабкі сторони електромобілів ще не повністю вирішені. Акумулятори дорогі, зарядна інфраструктура недосконала, а клієнти завжди побоюються щодо запасу ходу. Саме тут Mazda пропонує свій роторний двигун як рішення. Компанія стверджує, що їхній двигун невеликий, економічний і здатний долати великі відстані без будь-якого навантаження на акумулятор. Це означає, що роторний двигун може вирішити проблеми, з якими стикаються електромобілі. Mazda пишається своєю інженерною спадщиною. Роторний двигун став їхньою візитівкою. Такі автомобілі, як R X сім та R X вісім, показали світові, що Mazda – це компанія, яка мислить інакше. Тепер, коли вони представили цей двигун з новою технологією та високою ефективністю, вони впевнені, що він знову завоює серця клієнтів. Впевненість Mazda також випливає з того факту, що у них вже є віддана база шанувальників, які ніколи не забували звуку та продуктивності роторного двигуна. Стратегія Mazda зрозуміла. Вони не хочуть одразу кидатися в гонку електромобілів. Вони знають, що такі компанії, як Tesla та B Y D, значно випереджають у цій грі. Тому Mazda змінила підхід. Вони сказали: добре, електромобілі – це ваша сильна сторона, але ми підійдемо до цього інакше та використаємо ваші слабкі сторони. Це розумний крок з їхнього боку, бо він виділяє їх з-поміж інших. Тепер перейдемо до планування майбутнього компанії. Наразі Mazda зосереджується на гібридних автомобілях та автомобілях із подовженим запасом ходу. Це поєднання акумулятора та роторного двигуна. Таким чином, вони хочуть запропонувати найкраще з обох світів – чисту енергію електромобілів та надійну роботу двигуна. Це не змусить клієнта турбуватися про зарядну станцію чи запас ходу. Окрім цього, Mazda також планує вийти в доступний сегмент. Електромобілі дорогі і не кожен може собі їх дозволити. Якщо Mazda запропонує автомобілі з роторними двигунами за низькою ціною, це також привабить тих клієнтів, які хочуть придбати електромобілі, але стримуються через обмежений бюджет. У компанії є ще один план – диверсифікація на світовому ринку. Mazda знає, що не всі країни однаково впроваджують електромобілі. Європа та Китай випереджають ринок електромобілів, але такі ринки, як Індія, Південно-Східна Азія та Африка, все ще відстають у сфері зарядної інфраструктури. Роторний двигун Mazda може виявитися ідеальним для таких країн. Це означає, що Mazda може одним махом зміцнити свої позиції в тих країнах, де електромобілі все ще є мрією. Ще одним важливим аспектом є довгострокове бачення Mazda.
Компанія не виробляє цей двигун лише для бензину, але й готує його до використання в майбутньому біопаливі та синтетичному паливі. Це означає, що в найближчі десять-п'ятнадцять років, коли на ринку з'являться нові види палива, роторний двигун зможе легко їх підтримувати. Це дасть Mazda шанс зіграти довгострокову гру. Впевненість Mazda також відображається в тому, що вони презентують свої двигуни не лише як технологію, а й як ідентичність бренду. Так само, як електромобілі запам'ятовуються, щойно згадується назва Tesla, Mazda хоче, щоб люди запам'ятовували їх, щойно згадується назва роторного двигуна. Ця стратегія – це не просто гра технологій, а й маркетингу. Переваги для клієнтів. Тепер давайте розглянемо це з точки зору клієнта. Які переваги отримає пересічний покупець автомобіля від нового роторного двигуна Mazda? Перша перевага – це ціна. Сьогодні ціна на електромобілі настільки висока, що не кожен може собі їх дозволити. Їхні акумулятори настільки дорогі, що ціна на автомобіль починає стрімко зростати. Mazda стверджує, що їхній новий роторний двигун компактний, легкий та дешевий у виробництві. Це означає, що їхні автомобілі будуть доступні за нижчою ціною, ніж електромобілі. Це дасть пересічному покупцеві відчуття, що надійний автомобіль можна придбати, не шукаючи зарядну станцію та не витрачаючи надто багато грошей. Пробіг та зручність. Найбільший страх щодо електромобілів – це тривога щодо запасу ходу. Автомобіль може перестати працювати на півдорозі, але з роторним двигуном цей страх усувається. Заправляйтеся бензином або біопаливом і подорожуйте на великі відстані без жодної напруги. Крім того, Mazda зробила цей двигун більш ефективним, а це означає, що він не ковтає бензин, як старі роторні двигуни, а видає більше потужності та менше палива. Тривале використання. Термін служби акумулятора завжди був проблемою для електромобілів. Після шести-восьми років ємність акумулятора зменшується, і його заміна стає дуже дорогою. Саме тому люди вагаються, перш ніж купувати електромобіль. В автомобілях з роторними двигунами такої напруги не буде. Так, двигун доведеться обслуговувати, але це коштуватиме набагато менше, ніж заміна акумулятора, а це означає, що зрештою це буде легше для гаманців клієнтів. Окрім цього, клієнти також отримають справжнє задоволення від керування автомобілем з цим двигуном. Електромобілі плавні, але їм бракує спортивного відчуття, яке дає автомобіль з двигуном. Звук роторного двигуна, його реакція та плавна подача потужності роблять керування більш захопливим. Для клієнтів, які купують автомобіль не лише для зручності, а й для захоплення, цей двигун стане вишенькою на торті. Тепер поговоримо про довкілля та сталий розвиток. Найбільше питання тут полягає в тому, що якщо весь світ розглядає електромобілі як майбутнє зеленої енергетики, то яке місце в цьому займає роторний двигун? Mazda стверджує, що вони зробили цей двигун чистішим та ефективнішим, ніж будь-коли раніше. Його оснащено вдосконаленим каталітичним нейтралізатором та системою чистого згоряння, завдяки чому він виділяє менше диму та отримує більше енергії. Mazda також заявляє, що їхній двигун не буде обмежуватися лише бензином. Ведеться підготовка до роботи на біопаливі та синтетичному паливі.
Якщо це станеться, то цей двигун виявиться набагато екологічнішим, ніж звичайні бензинові двигуни. І це дуже важливо, оскільки виробництво акумуляторів електромобілів пов'язане з багатьма проблемами забруднення та видобутку корисних копалин. Тобто електромобілі не є абсолютно чистими, як їх показують. Але правда полягає в тому, що незалежно від того, наскільки ефективним він є, роторний двигун все одно спалює паливо. Це означає, що викиди вуглецю не повністю усунуті. Найбільшою перевагою електромобілів є те, що вони не виділяють диму під час роботи. Ось чому багато хто скаже, що роторний двигун – це маркетингова стратегія Mazda, спосіб запропонувати людям новий варіант. Але також слід визнати, що якщо двигун працюватиме на біопаливі або синтетичному паливі, то він дійсно може стати сильною альтернативою електромобілям. Тож зараз найбільше питання, чи справді Mazda сколихне індустрію електромобілів, чи зможе її новий роторний двигун відвернути людей від електромобілів і змінити правила гри в усьому автомобільному світі. Чи великі компанії, такі як Tesla, B Y D, також знайдуть рішення цієї проблеми, і електромобілі збережуть свої позиції. Правда в тому, що лише час покаже, хто переможе – стара, але нова сила роторного двигуна чи швидкозростаюча революція електромобілів. Але одне можна сказати, напевно, світ автомобілів тепер буде ще цікавішим. І так, перш ніж ви підете, розкажіть нам у коментарях, яким, на вашу думку, буде майбутнє. І не забудьте підписатися на канал, щоб першими бачити такі дивовижні оновлення.